У Сумах розпочали сезон із пляжного волейболу. Провели паралельно двоє змагань. Відкритий чемпіонат Сумської області серед дитячих спортивних шкіл і міжгалузеву про спілок про переможців і призерів. Дивіться далі у сюжеті від наших журналістів. На двох майданчиках відчайдушно змагаються волейболісти. На одному ще юні дівчата, які тільки набираються досвіду. На іншому дорослі чоловіки, що намагаються відродити спорт на підприємствах. Присвятили змагання 76-річчя утворення Сумської області. Учасників зібралось небагато. Чоловіків чотири пари, а дівчат удвічі більше вісім. Організатори говорять, що рівень пляжного волоболу є, тільки треба його більше розвивати. Для юних дівочок, взагалі, для всіх спортсменів дуже важливо, иметь практику постоянно, чтобы совершенствовать свое мастерство, чтобы выступать на, вначале на таких соревнованиях местного уровня, потом областного, основах, всеукраинского, то есть, и, возможно, на мировом. Чоловіки змагалися за коловою системи, бо їх небагато. Зіграли один з одним і виявили переможців. Ним стали батько та син Володимир та Андрій Кущ із команди Хімік 2 другі залізничники Дмитро Шкурат і Віталій Макаренко. А на третій сходинці зупинилися будівельники у складі двох Володимирів Бугакова та закритого. Щодо дівчат, то їх система змагань була складнішою. Грали на виліт до двох поразок, потім півфіналу та фінали. Вік юних спортсменок 1998 рік народження і молодше. Найсильнішим диєтам виявилися Влада Фунько та Олена Болотнікова. Срібла у Олени Дайнекі та Аліни Буряк. А бронза дісталась Анастасії Забарі та Аліна Кадировій. Наші діти на республіканських соревнованиях доволі успішно виступають. Цей не такий сильний, як у нас був Наші старші вообще взагалі є членами зборної команди України, а ці дівчат в зимній чемпіонаті і зараз в літньому. Наступним етапом змагань для дівчат стануть чемпіонати України. Їх проводитимуть упродовж усього літнього сезону. Для чоловіків же це буде перший крок на відродження пляжного волейболу, зокрема на підприємствах Сум. Марина Пятаченко, Андрій Геращенко на часі спорт.